Я рано встаю, бо я дворником працюю. Пішла в садочок, бо я в садочку працювала. Нікого не було. Потім через вікно побачила, що збираються вихователі. Прийшла туди, сказали, що війна. Все. Ну, вернулася назад додому, сиділи там, ждали. Старша дочка в мене є, менша, чоловік. Ну, Саші шість, тоді було чотири. Старший двадцять один. Сиділи, ждали. Ну, не, ну, не ожидали, що воно там буде щось бомбитися і ще щось. Потім вже як почало бухкати, ми в підвал спустилися. Ну, да, вже як повилітали окна, і все повилітало, то, звісно, ми сиділи в підвалі, не вилазили. Вилізли разве що помитися, там самоліт пролетів <laughs> через вибиті окна. Ну, не наш. І все, ми туди спустились, там і сиділи. Воно було напливами. Щоб сказати, що воно постійно. Ну, бухкало то там, то там, то там, коротше, воно везде бухкало. Звісно, що сильно. Діти плакали, ховалися. Ми дирки там закривали ці подвальні. Ну так рвало гарно, що аж уносило від тих дирок. Бо закривали, щоб не було світла. Світло не попадало. Ну, не виходило, особливо вечорами, очами. В перші дні воно і почалося, бо в нас там одразу дом на кругу, де ресторан. От там воно гепнуло. Ну, ми з підвала не вилазили, так що сказати, що воно, де воно, ну, гепало постійно. Постійно гепало. Ми ще бігали, бігали коли стекла, бо у нас там інвалід лежав, то ми тихенько пробиралися до нього, коли воно встановлювалося, там дивилися, застеклювали йому. Бо він не мог встати і знести, ми його теж не могли в той підвал. Бо там, звісно, страшно. У нас же ж нічого не підготовлено. Що змогли наші хлопці, те зробили. Все таке. Ми там згуртувалися всі, якось так ще й підготувалися, бо воно ж, не знаю, якось так воно вийшло, що воно бомбило, але ж так близько біля нас ні. Було, було. І світло хлопці від акумулятора провели, я ж кажу, і матраси понатягували, бо дітей було багато. І їжу поназносили, ну таке. Я оце, що бачила, тільки самоліт летів, і дочка, бо тоді розрішали, ну, так сказали, що розрішають, можна в магазинах щось взяти, так як нас дуже багато було, то ну, хлопці їздили, і хто молодші їздили, що можна було якусь їжу набрати і туди вниз спустити. Доказали, що бачили танк, стояв там десь в центрі. Ну, ще їх запустив, але, слава Богу, не попав. Дело в тому, що воно так все перемішалося в голові, що його навіть якщо так зараз припомнить, то навіть цей страх не можна об'яснити. От я його не можу об'яснити. Зараз. Ну, мені кажеться, і багато людей його не може об'яснити. Цей страх. За дітей, звісно, боялися. Страшно було.
Да, <laughs> да, дуже страшно. Та діти, звісно, саме головне діти. Щоб виїхати, щоб бензина хватило, щоб хоч доїхати якось. Таке. Ой, щоб сказати точно, або другого, або четвертого числа. Сказала, що можна виїхати. Ми виїхали, ми, в мене в чоловіка машина, сіли на машину, поїхали на газосклад. Сказали, що на газоскладі приймають. Ми приїхали, там не було нікого. Поїхали, де ж це ці села? В Галенку, тут село. В Качали, там були, жили в жіночки старої. Потім поїхали, туди, де ж це воно? В Тетерів, туди до Тетерєва, забула те саме названня. Там посиділи ми одну ніч тільки, потім на автобусі во Львов. Ой, не во Львов, ми спочатку в, в, этот, як же ж воно, в Житомир. Житомир. Там теж ніч побули. Потім поїздом у Львов, потім в Дрогобич. І тільки в маї місяці повернулися. Повернулися, а в мене <laughs> там нічого нема. До мене якраз залетіло в кімнату, рознесло все. Короче, не сталося нічого. Ні стін, ні мебелі, нічого. Сусіди знайшли, ну, десь таке, дві штуки лежало. Воно просто пробило, вибило у мене два вікна в кім- кімнаті, бо в мене квадратна така велика, ну, величенька кімната. І воно повністю винесло все. І впало там посереді коридору. І лежали, ну вони не зорвалися. Ну, розтрощили все.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Двохповерхова споруда. Вона там сразу, як заїжджать, ну, мабуть, ж, може, її так не побачить, бо вона поміж гаражів. Стара общежиття таке двохповерхове.
Ну, прилетіло тільки <laughs> мені. Стіни потріскалися. Ну, там, де моя кімната, там не осталось нічого, ні одної перегородки, нічого. Ну, правда, вікно вони мені заліпили і кришу зробили. А все, і так воно стоїть на місці.
Ну, жити там не можна, да?
Ні, там не можна. Стіни потріскалися, на, на, на всіх етажах потріскалися. Це, що у нас воно збило все з моєї сторони, а знизу потріскалися стіни, жити там не можна, тому що воно рано чи поздно, коротше, звалиться на голову. Таке.
Ой.
Ну, да, воно, звісно, в аварійному стані, я б, звісно, його б не робила. Не знаю, йому п'ятдесят років. Не знаю, чи вистоїть воно, чи якщо воно ще постоїть ще пару років, то воно ну, ну, завалиться. Все, тепер тут <laughs> проживаємо. В цьому модулі проживаємо. Я, дочки дві. Проживаємо. Так. А маленька кімнатка, да. Де дві кроваті двохярусні, шкафчики невеличкі, столик, стульчики. Ну, у мене ніколи до них хорошого ставлення не було. Це, це таке, тому що ми колись їздили ще при Совєтському Союзі туди віддихати, вони не дуже хорошо ставилися до нас, ще по Чорнобиля ми виїжджали. Так як ми інтернати, то ми виїжджали в Москву. Лічитися. То вони тоді теж до нас погано ставилися. Так що таке, в мене багато друзей померло. Так що, так що ставлення, самі розумієте, яке не дуже хороше. Я вважаю, що це колективна відповідальність, що Путін не, не має таку велику роль. Навіть якщо його не буде, нічого не поміняється. Оце моє мнення. І мені кажеться, що це воно таке і є. Тому що вони агресивно відносяться до нас. Це ж не Путін по телевізору каже, що унічтожить всіх, вплоть до дітей. Це ж самі люди кажуть. Таке.